Не бійся, з тобою бо я. Господь оберігає своїх дітей за будь-яких обставин. Він із ними до кінця, до самого останнього дня життя на цій землі. Бог завжди з нами, завжди готовий допомагати й утішати. Дослідник Роберт Скотт із групою однодумців та співробітників, долаючи неймовірні труднощі, досягнув Південного полюса на собаках і санях. Вважаючи, що британська експедиція опиниться там першою, вони передчували ту радість, яку мають лише першовідкривачі. Коли ж вони прибули, виявилося, що інший дослідник, норвежець Руаль Амундсен, уже відкрив Південний полюс, і це сталося лише місяць тому. Розчаровані мандрівники повернули назад, але погода з кожним днем погіршувалася, і пересуватися ставало дедалі складніше. Один із дослідників загинув від перевтоми і напруги. За місяць інший учасник експедиції Скотта захворів і також не міг продовжувати шлях. Сам капітан продовжував іти, підбадьорюючи останніх двох супутників. Уночі в наметі Скотт, ледве тримаючи у відморожених і зранених пальцях олівець, описував кожен день непростої мандрівки. Сон для капітана був важливим і потрібним, але він жертвував ним, аби вести записи про долю експедиції. Минуло декілька днів, і Роберт Скотт зрозумів, що ніхто з учасників британської експедиції не виживе. Зібравши останні сили, капітан записав у щоденнику такі слова. В оцій безлюдній крижаній пустелі, в оцьому сніговому степу ми сидимо в очікуванні смерті і згадуємо наших близьких, які перебувають далеко від нас, удома, в затишку й теплі. Почуття самотності дедалі частіше нас охоплює, але ми не зневірюємося. Ми поховали у снігу своїх товаришів. Нас залишилося двоє, та знаємо, що нас троє, бо Ісус незримо з нами. Христос утішає, і ми знаємо, що Він був поряд протягом усього нашого непростого шляху. Христос умирав безстрашно, і тепер ми вмираємо так само. Нехай Господь благословить наших рідних, близьких і друзів.
Тільки за вісім місяців рятувальна команда натрапила на тіла капітана Скотта і його останніх двох супутників. Вони були лише за сімнадцять кілометрів від тепла та їжі. Але Господь до останку був їхньою утіхою та забрав до себе. Дослідники британської експедиції вірили Божому Слову. Не бійся, з тобою бо я, і не озирайся, бо я Бог твій. Зміцню я тебе і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю. Ісаї сорок один, десять.